Всім привіт! Отже, вже в п'ятницю було опубліковано свіжі звітності по позиціям інституціоналів. Хто не знає, то C O T, Commitments of Traders, це щотижневий звіт, який публікується Комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США, який публікується кожної п'ятниці і показує позиції трейдерів, а саме великих інституціоналів на американському ф'ючерсному ринку, що стосується там валют, товарів, металів і так далі. І я розбираю дані звітності. І сьогоднішній е, запис, дане відео я б хотів присвятити розбору двох одних з основних е, валютних пар, це є євро і долар. І подивитися, як інституціонали стоять в позиціях цього тижня, і також подивимося на закономірності, поговоримо також про фундаментальну сторону, так, що у нас відбулося на цьому тижні, і в кінці поговоримо про те, що нас очікує в наступному тижні. Отже, давайте з вами розберемо власне дані позиції. Ну, почну з того, що я використовую даний ресурс, який акумулює, збирає ці всі звітності в дуже зручний формат. А е, сам оригінал, якби ці звітності, ви можете побачити на основному е, офіційному сайті комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами е, C F T C крапка com, крапка gov, і е, тут можна е, всі ці звітності, в принципі, е, подивитися напряму. Отже, давайте з вами почнемо з розбору самого євро. Якщо ми подивимося на графік євро і того, як, які позиції займали інституціонали раніше, то варто звернути увагу на те, що комерційні учасники ринку, тобто виробники, там, ті, які застосовують євро для своїх бізнес-цілей, вони в основному займають хеджові позиції, і вони від початку там двадцять четвертого року в основному перебували в чистих шортових позиціях по ринку, де ми спостерігали досить, ну, в загальному, тобто досить висхідний такий наратив. Проте звернемо увагу на те, що їхні позиції досить в значній мірі змінилися, де вони вперше якби за весь період двадцять четвертого року, двадцять дев'ятого жовтня, зайняли на тридцять одну тисячу чистих лонгових контрактів, так, що раніше взагалі цього не відбувалося, потім вони скинули далі, дані позиції, проте згодом в листопаді двадцять четвертого року вони почали активно набирати і утримувати більше чистих лонгових позицій. В цей період, якщо ми подивимося на великих спекулянтів, так, це ті, що торгують з метою там отримання спекулятивної вигоди, то вони весь двадцять четвертий рік займали в основному е, протилежну позицію до комерційних учасників ринку, так і в них переважала значна кількість якби чистих лонгових позицій. Натомість тоді, е, як почався даний низхідний тренд, так вони відповідно йому слідували. І якщо дивитися зараз, наприклад, на поточну ситуацію, так коли у нас вони помінялися своїми сторонами, де комерціали зайняли чисті лонгові позиції, а великі спекулянти зайняли шортові позиції, то ми побачили якби далі продовження даного низхідного тренду. І чим ближче, наприклад, до того, як, наприклад, Трампа було вибрано там президентом, ми можемо побачити те, як їхні позиції, скажімо так, затихли ой, в першому, в певному діапазоні, і якби таких значних змін, як це відбувалося ось тут, ми зараз не спостерігаємо. Тобто вони зависли в так званому певному якомусь е, торговому діапазоні і очікуванні подальших його рішень, так, стосовно там Є С і які далі будуть панувати там зв'язки і взаємовідносини між Штатами і Є С. Я гадаю, що це є однією з основних якби причин такої їхньої позиції. Так чи інакше, якби з огляду на те, як вони раніше себе позиціонували, тобто які позиції утримували, і на те, як зараз, то глобально вони налаштовані так, що очікують більше продовження якби низхідної тенденції, ніж подальший ріст євро. Як це виглядає на графіку? Якщо ми подивимося, то ми спостерігали ось цю низхідну тенденцію, так? І до моменту, поки ми не поставили нижчий мінімум, так, після чого умовно ми вийшли з даного е, низхідного флоу, але, як ми бачимо, те, що ми отримали реакцію на дану supply зону, так, і далі якби продовжуємо низхідний рух. Тут у нас відбувся слом, умовно, якщо структурно просто відмічати і чисто технічно дивитися, і якби торговий діапазон можна відмітити ось так і ось так. Про це я вже раніше розповідав у попередніх відео. Хто не бачив, то рекомендую глянути. Отже, по євро, якби в загальному якби наратив у нас очікується низхідний, але також будемо звертати більшу увагу на фундаментальні чинники. Значних змін, якихось девіацій в їхніх позиціях наразі не спостерігається, тобто чогось аномального також немає. Таких змін, як відбувалися раніше, також не спостерігається, тобто це більш, знову ж таки кажу, плавні там незначні зміни, але в основному це якби очікування просто подальшого там більш ясного бачення розвитку подій. Перейдемо далі до огляду долару, що нас буде цікавити ще більше. Так як я розповідав вже в попередніх двох відео, а саме в крайньому своєму відео, то я конкретно розібрав прав, прям ситуацію, яку я очікую по долару, і того, щоб е, дані позиції, які зараз утримують інституціонали, вони були обнуленими, щоб свідчило нам про розворот тренду. Проте, наразі, якби даний звіт, він також вийшов досить е, ну, неоднозначний, без значної зміни, так як ми спостерігали, наприклад, накопичення по стороні великих спекулянтів ось тут лонгових позицій, так, то даного тижня, так як раніше в них було, ми бачимо чотирнадцять тисяч вісімсот сімдесят два контракти чистих лонгових, так, то зараз ми бачимо чотирнадцять тисяч двісті. Тобто ми бачимо на чотириста там, сімдесят два контракти вони зменшили лонгові позиції, проте все рівно якби їхні м, чисті позиції, по їхніх чистих позиціях переважають лонги, так, в той час як в комерційних учасників ринку якби також відбулася досить незначна зміна. Але так чи інакше, якби загальний їхній наратив все рівно такий ж залишається, як він і був раніше, там починаючи з сімнадцятого грудня. Як я вже казав, що е, саме в даний період з там вересня, так, вони перебували в більш нейтральній такій позиції, де ми спостерігали е, ріст долара. І, і якби аномальну зміну ми вже побачили саме сімнадцятого числа. Якщо ми подивимося на графік, то ми чітко це побачимо е, саме зосередження накопичення ними і відкриття там великих позицій саме в даному блоці, так, де після чого відбувся саме ось цей імпульсний рух, який призвів до злому, після чого ціна повернулася і ми отримали знову ж таки дуже чітку реакцію на те, на той блок, де раніше якраз саме і був оцей вплив об'ємів на ринок по стороні великих інституцій. Дальше моє очікування щодо долара. Так як значної зміни по позиціях і того, чого я е, очікую, якби їхнього там обнулення позицій е, не відбувається ще, то все рівно якби мій наратив далі він е, залишається тим же, що ми можемо побачити далі там е, спуск долара до там позиції, наприклад, до зняття, можливо, даного даного лоя ось тут, так, а може навіть і пом'якшення в даний екстремум, який є якби основним, там, скажімо, блоком, так, від якого пішов Даний основний move. І якщо дивитися чисто на е, зони, наприклад, supply, то першу важливу зону supply, яку я можу виділити, і де можна очікувати реакцію ближчим часом, вже на цьому тижні, який буде, то е, це буде дана supply зона. Можливо, з ну, неможливо, навіть ймовірно, з зняттям е, даної ліквідності з даної свічі, так, якщо на intraday подивимось, там буде більш краще видно на middle time frame. Пом'якшення в дану supply, і в даній supply можна, в принципі, розглядати буде е, якийсь rejection, можливо, далі на е, спуск нижче. Чому я це очікую, так як я вже говорив, те, що для мене буде значним індикатором якби розвороту е, долару, це тоді, коли ми побачимо якби обнулення ними позицій, так, так як це відбулося раніше, саме там сімнадцятого вересня, ось тут, де у нас відбувся якраз розворот тренду. Тобто також ми перебували в низхідній тенденції, і у нас відбувався також, очевидно, що відкат, так, після кожного встановлення мінімуму. І далі, після того, як вони повністю обнулили всі і скинули всі свої прям позиції, і вийшли повністю там ринку, скажімо так, в даній там проксимальній точці, то ми побачили після певної там консолідації вихід і зміну низхідної тенденції на висхідну по долару. Те ж саме ми зараз можемо спостерігати ось тут, так, де великі там інституції займають, спекулянти займають в основному лонгову позицію, так, комерціали шортову, як це було ось тут. Ми можемо також спостерігати низхідну тенденцію, так, до моменту того, поки вони будуть отримувати все ж таки свої ці актуальні позиції. І далі, як я вже казав, якщо це поєднувати з технічною стороною і дивитися чисто на графік по зонах supply demand, то, ймовірно, можна бачити вже доставку ціни, не знаю, можливо, десь в або даний екстремум, так, або зняття. Ну, якщо буде там зняття, то я б очікував навіть пом'якшення даний екстремум. Не виключаючи, що ціна може пройти далі, це вже будемо орієнтуватися постфактум того, які позиції будуть займати інституції, так, і як це буде виглядати на чарті. Але зараз актуально по цій ситуації, по позиціях, які вони отримують, то я б очікував доставку далі сюди в дану supply зону, можливо, її sweep, так, так чи інакше, даний екстремум вже мав ось тут це пом'якшення, тобто ми отримали тут злом, так, після чого отримали пом'якшення, відбувся ще один злом, і далі я б очікував пом'якшення, оскільки ціна побудувала досить значну ліквідність, так, оскільки йшла з певною неефективністю в даному місці і тут, то я б очікував доставку сюди. Таке моє, в принципі, очікування по, по долару, відповідно, це вже там стосується всіх інших доларових там пар, чи це фунт-долар, чи євро-долар і так далі.
Отже, значних змін по долару зараз фактично не спостерігається. Крайній тиждень він був досить такий, скажімо, насичений новинами, де найважливішим було прийняття якраз ставки еф ер ес, яку залишили так і без змін. Пауелл не дуже планує спішити зі змінами, навіть не дивлячись на тиск по стороні Трампа, який закликає його до зниження ставок. Натомість почала намальовуватися вже якась певна дія в політики Трампа, який впровадив, як ви знаєте, на днях двадцять п'ять відсотків мита на Канаду та Мексику, і мало б бути ще десять відсотків на Китай, але поки що це на стопі. Наскільки я читав, то є припущення, що нових тарифів на китайський імпорт може і не бути. Але, скажімо так, що мета у Трампа – це перенаправлення якраз китайського попиту на американські товари, що є доволі цікаво. Стосовно Є С, то по Є С поки що немає жодних якихось чітких рішень по його стороні, але я думаю, що дуже-дуже скоро ми це зможемо побачити. Стосовно взагалі, якщо говорити по, про, про впровадження взагалі цього мита, то це може значно вплинути на ринки і все те, що пов'язано з Канадою. То, як я вже писав в себе в телеграм-каналі, що Канада відправляє близько сімдесят п'ять відсотків свого експорту товарів і послуг до Штатів, і тарифи, відповідно, можуть досить сильно вдарити по її економіці. І, е, відповідно, що в першу чергу то відчує найбільший тиск це е, євро-кат, який може піти е, далі уверх. Як ми бачимо, одразу тут відбулася ось ця реакція після е, оприлюднення даної новини і про те, що це вже буде реалізовано там, не знаю, там сьогодні, можливо, завтра, що це має вступити в дію даний закон щодо мита. Також, відповідно, це буде мати на всі пари, пов'язані з канадцем, там єврокат, потім канад-, канадський долар, японська єна і так далі. Також це буде мати вплив на нафту, відповідно, тому що Канада є дуже великим експортером нафти, якщо тарифи можуть теж, якщо тарифи все ж таки будуть там впроваджені, то це значно може ускладнити експорт і вдарити також по нафті. Тож вони експортують досить великій кількості деревину, алюміній, сталь, і відповідно також ці там інструменти можна дивитися і спостерігати досить теж значну волатильність по даних товарах. Акції, якщо хтось торгує, то відповідно також.
по, по них будуть значні впливи, особливо щодо акцій, які безпосередньо пов'язані там, ну, і зав'язані на експорті з Америкою. Також індекси. Індекс канадський, який може теж значно просісти, так, через те, що є дуже велика залежність у канадських виробників щодо експортування там товарів до США. І, відповідно, ес енд пі п'ятсот також буде мати вагомий вплив. Це щодо того, <clears throat> що варто очікувати ближчим часом, тому що, ну, основна увага прикута також до впровадження цього закону, що собі там придумав Трамп. Далі перейдемо з вами до того, які все ж таки нас новини чекають наступного тижня, і почнемо з того, що це ай сі ем Manufacturing пі ем ай, це індекс ділової активності у виробництві США, і очікується те, що показник буде сорок дев'ять і три, раніше був сорок дев'ять також і три, тобто ми не очікуємо якихось змін, але зниження, будь-яке зниження нижче п'ятдесяти говорить про спад у виробничому секторі. Але якби останні новини, вони більше натякають на те, що ми спостерігаємо покращення. Як бачимо, що не очікується зниження даного показника. У вівторок кількість відкритих вакансій США очікується сім вісімдесят вісім мільйона, так, попередній показник вісім і десять мільйона. Це говорить про високий рівень вакансій і, відповідно, хороший і стабільний ринок праці. Далі очікуємо, це буде звіт про зайнятість у приватному секторі США. Очікується сто сорок дев'ять тисяч, так, попереднє значення сто двадцять дві тисячі. Е, і це буде якби попередній такий показник динаміку ринку праці перед офіційним ен еф пі, яке буде виходити в п'ятницю. ай сі ем Service пі ем ай – це індекс ділової активності у сфері послуг, очікується п'ятдесят чотири і два, попередній п'ятдесят чотири і один. Сфера послуг досить далі залишається все ж таки сильною і підтримує загальне економічне зростання. У четвер ми очікуємо рішення Банку Англії щодо ставок. Очікується те, що ставка буде піднятою на нуль цілих двадцять п'ять відсотка, так, попереднє значення чотири сімдесят п'ять, очікується чотири п'ятдесят п'ять, очікується зниження. І, відповідно, якщо це станеться, то фунт може послабитись. Далі Unemployment Claims, це кількість заявок про допомогу з безробіття в США. Очікується Те, що буде там двісті чотирнадцять тисяч, так, попереднє значення двісті сім тисяч, низьке значення нам говорить про також силу ринку праці. І е, саме основний е, показник, який буде виходити, це буде виходити у п'ятницю, Non-Farm Payroll, так, який е, показує е, дані щодо зайнятості в США. Очікується сто п'ятдесят чотири тисячі попереднє, е, нових робочих місць, а попереднє значення двісті п'ятдесят шість тисяч. Е, безробіття без змін чотири один чотири один, і це теж на що в основному еф ер ес дивляться при прийнятті там ставок, оскільки дані показники відображають е, якби в основному все, що відбувається в економіці США і про її силу. Добре, гайс, сподіваюся, що дане відео було корисним. З вас лайк, коментар і підписуйтесь на Т Г, посилання в описі. Всім бажаю гарного і вдалого тижня.